Обухів – місто розвинене, воно одне з небагатьох в області, яке може презентувати себе проєвропейським виглядом. Зелені насадження, привабливі фасади будівель, клумби, тротуари – все у нас є. Не вистачає лише єдиного дбайливого ставлення мешканців міста до вище переліченого. Отож головною метою зібрання стало об'єднання зусиль навколо благоустрою Обухова, зокрема в додержанні місцевих правил благоустрою. Тепер в нашому місті з'являться громадські інспектори, які будуть регулярно проводити рейди.
Рішенням Обухівської міської ради як регуляторний акт прийняли правила благоустрою. У нас є кодекс про адміністративні правопорушення. Там є відповідальність за порушення цих правил. Це сто п'ятдесят друга стаття. Для того, щоб притягнути людину до відповідальності, це обов'язково повинен бути складений протокол, який відповідає всім вимогам адміністративного кодексу. І далі він розглядається на адміністративній комісії, і людина притягується до відповідальності. Для того, щоб був результат цієї всієї роботи, тому що ми всі розуміємо, що якщо є формальний підхід, тобто якусь одну дрібницю не враховано, результату немає. Для того, щоб був результат, ми повинні чітко виконувати вимогу закону щодо складання протоколу і щодо його розгляду. Саме перше, це таке прохання з боку міської ради і вимога одночасно про те, щоб громадські інспектори, які вже погодилися на цю роботу, вона дуже відповідальна, і коли вони складають протокол, вони повинні виконувати всі вимоги до протоколу. Тому що якщо вимоги протоколу не виконані, нема всієї інформації, яка там повинна бути, наша постанова, яка виноситься адміністративною комісією, йде на виконання як виконавчий документ, і вона повертається виконавчою службою. Щоб цього не було, щоб величезна робота, яка зроблена громадськими інспекторами, посадовими особами ем же це, вона не проходила дарма, а був результат.
Кожен присутній громадський інспектор отримав зразок протоколу, де в майбутньому буде здійснювати протоколювання правопорушень. Також всім присутнім надали юридичну консультацію та роз'яснення щодо складання протоколу.
В протоколі зазначається дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу, яка притягається до адміністративної відповідальності, місце, час вчинення, суть адміністративного порушення, нормативний акт, який передбачає відповідальність за дане правопорушення, прізвище, адреси свідків і потерпілих, якщо вони є, пояснення особи, яка притягається до відповідальності, інші відомості, необхідні для вирішення справи. Якщо правопорушенням заподіяно матеріальну шкоду, про це також зазначається в протоколі. Ці всі вимоги передбачені статтею двісті п'ятдесят шість Кодексу про адміністративні правопорушення.
Ці інспектори будуть працювати на громадських засадах. В їхні функціональні обов'язки війде лише фіксування порушення порядку в межах міста. Самі ж штрафні санкції будуть призначатись на засіданнях адміністративної комісії.
Кожного місяця, кожен другий вівторок призначаємо на тринадцяту годину чи на чотирнадцяту годину у нас відбувається засідання адміністративної комісії.
І далі вже ми розглядаємо комісійно, який штраф стягнути з порушника.
Міський голова занепокоєний багатьма проблемами, які існують в місті, та найбільше його хвилює часткова бездіяльність правоохоронних органів, зокрема дільничих інспекторів, яких у нашому місті семеро. До їхнього начальника Проценка Микола Миколайовича Олександр Левченко звернувся з проханням.
Давайте будемо щось робити по-другому. Я вам ставлю завдання таке, прошу вас, починаючи з завтрашнього дня, виходьте всіми дільничими туди, заберіть нам біля великої кишені, заберіть оту несанкціоновану торгівлю, яка проводиться на території міста. Для цього є один ринок чи базар, другий базар, і в суботу чи в неділю там є третій базар. От там є місце для торгування, для того, щоб торгувати. Іншого в нас дозволу немає.
На жаль, парапет – не єдине місце, де панує несанкціонована торгівля. Заговорили на даному засіданні і про дії правоохоронних органів щодо продажу м'ясних продуктів.
То давайте будемо один одному допомагати. Допоможіть нам навести порядок. Яка треба від нас буде допомога, ми будемо вам допомагати, я вам обіцяю. Кого туди? Ветеринарну службу. Ви знаєте, що сьогодні е, є яка там чума? Свиняча, да? А ми на кожному углу сало там привозять, откуда продають. Що ми хочемо потравити своїх людей?
Наостанок очільник міста запропонував всім присутнім модель роботи, яка, на його думку, принесе нашому місту користь.
У нас є депутат на кожному виборчому окрузі, так? Це вважається перша людина, яка сьогодні. Крім того, у нас є організація самоврядування. І я просив, і зараз ми десь із ними так і працюємо через міський житловий центр, через житлово-комунальне управління наше чи відділ, де в кожному, кожній вулиці повинен бути комітет такий самоорганізації. Да? І ми їх знаємо, цих ініціативних людей, які працюють на цих вулицях. Два. Третій, хто до них повинен обов'язково приєднатися і повинен допомагати оцім депутату і голові комітету самоврядування, це, звичайно, дільничий інспектор. От уже є три чоловіки, от є три чоловіки, якби, якщо налагодити таку роботу, це стосується питання не тільки одного благоустрою, а це всього, всього питання життєдіяльності того чи іншого е, вулиці, чи того чи іншого району у місті. Так? От є ці три чоловіки. А тепер оці три чоловіки кажуть, що є ініціативні люди, які сьогодні хочуть, щоб покращити життя, щоб покращити благоустрій, щоб е, привести до норми ті всі наші вулиці. Ще набираємо от до таку когорту громадських інспекторів, які на громадських засадах, які небайдужі люди, які хочуть зробити це місто кращим і красивим.
Очільник міста закликав інспекторів відразу не штрафувати порушників, а давати їм попередження та проводити роз'яснювальну роботу. Адже лише лояльне ставлення породжує цілковите взаємопорозуміння. Отож, тепер в нашому місті часто будуть проводитись рейди із залученням працівників ДАІ та правоохоронних органів. Тому перед тим, як припаркувати автомобіль на газоні або тротуарі чи здійснити інші порушення, подумайте про наслідки, які потягне за собою необдумана дія. Ольга Товмач, Андрій Пугач, Студія «Бард».